Привіт! Продовжуємо вчити Compose. Це відео буде про рекомпозицію, що таке стан в Compose і як з допомогою стану оновити якийсь Composable, частину нашого view, в ієрархії інших Composable. В кінці цього відео ці всі слова, якщо вам не зрозуміло, це все вам проясниться. Не просто так, щоб перевірити, чи ви знаєте теорію, а власне, коли ви розумієте, як рекомпонується, перемальовується код, ви розумієте, як код виконується. А саме розуміння, як виконується код, це основа, а не запам'ятовування всяких функцій, модифікаторів, атрибутів, тобто як робити текст більше-менше. Запам'ятає за вас Google, вам треба розуміти, як виконується код, щоб ви могли його читати, писати, відлагоджувати, виправляти. І рекомпозиція саме про це. Для початку підготуйте собі оцей код. Попередній можете стерти. Я, наприклад, його попередній код просто закомітив. Ось text and button. І написав новий. Спеціально, щоб ми не відволікалися на щось інше, я створив максимально простий composable banana button, в якому у нас буде текст. Мабуть, доцільніше буде назвати його banana text, тому що кнопки тут поки що немає. Ось так. Екскурс по коду, який ви поки що за мною просто перепишіть. Main Activity надалі має функцію onCreate, яка викликається тоді, коли з'являється екран. В тілі onCreate викликається функція setContent. Це спеціальна функція бібліотеки Composable, де ви вставляєте всю свою ієрархію Composable функцій. Кожна функція Composable відповідає за якесь відображення. Текст, кнопку або тексти, кнопки в рядок, як в колонці вертикально. І вкладення може бути як завгодно великим. Наприклад, зараз воно максимально проста ієрархія. SetContent я пихаю зразу свій Composable Banana Text. Тут буде state, тут будуть мої логи з допомогою println. І буде текст, просто який відображає count is 0. Тобто число, яке буде збільшуватись кожного разу на одиничку. Перепишіть цей код і запустіть його. Переконайтесь, що проект збілдиться. Не зважайте поки що на цю помилку. Зараз ми її виправимо. Одразу відкрийте logcat. В мене, якщо що, Android Studio жирафа. Тому тут може відрізнятися розташування елементів у вас в Android Studio. Але навіть якщо ви не можете зараз знайти logcat, пам'ятайте про чудову комбінацію клавіш, яка є в різних Android студіях, незалежно від їхнього дизайну. Це Shift-Shift. Ви вводите Shift-Shift і шукаєте що завгодно, в тому числі, наприклад, logcat. Якщо ви загубили якесь вікно, ви його можете ось так відкрити. От голова кота, раз, відкрили. Ось у мене воно отут збоку, голова кота знаходиться. Тут просто я бачу логи. І коли я перезапустив код, він виконався зверху донизу, зліва направо, як виконуються функції в Kotlin чи в Java. Ось спочатку setContent, ось мій лог, який показує setContent. Потім ми заходимо в banana text функцію, println, banana, button, start, давайте banana text. Ось так. І count is declared. Count, змінна count є задекларована. То означає, що ми описали, як вона має працювати. Так. Потім наш наступний compose. Ми використовуємо текст. Тут звертайте увагу на імпорти. Якщо я натисну Ctrl або Command на маці лівою кнопкою мишки, то ми провалимося в бібліотеку Compose Material. І тут бачите текст, це теж функція з анотацією Composable. Просто написана вже бібліотекою. А цю написали ми. І тут з допомогою спеціальних модифікаторів і додаткових аргументів ми вказуємо, як відображається наш текст. Тут ми спочатку вказали аргумент текст, що взагалі показувати в текстовому полі. Потім ми навісили слухач, callback. Дивіться мій курс про лямбди. Там я пояснюю, як callback працюють, але коротко, коли ви кожного разу, коли натискаєте на цю в'юшку, то буде викликатися цей шматочок коду. І стиль. Ми вказуємо стиль текстовий в Composable, щоб збільшити розмір, щоб вам було легко бачити цей текст, який я написав Composable. Font size, тобто розмір шрифту 44. Ось, якщо ви його зменшите на 22, то текст буде набагато менший. Composable або малювання відображення з допомогою Compose називають декларативним. Якраз тому, що ви в функціях Composable, які ви позначаєте анотаціями Composable, ви позначаєте просто правила, декларуєте, як має виглядати в'юшка. Ось, який має бути розмір тексту і тому подібне.
Але ж вам недостатньо просто показати текст один раз, коли запускається Activity. Інколи, коли Activity вже і запустилося, тобто ваш екран, ви хочете змінити значення Composable. Для того вам треба його перемалювати. І оце перемалювання або перевиклик функції Composable з ціллю перемалювати, трошки змінити його відображення, якраз називається рекомпозиція. Всього-навсього. Як робити цю рекомпозицію? Правильно в Composable використовувати state, спеціальний об'єкт, який я зараз поясню, як працює, але суть в тому, що якщо ви його вказуєте, коли ви вказуєте state всередині Composable, ви кажете системі: ця частина моєї ієрархії view відображень може змінюватися. І відповідати за зміни буде якраз той state, стан view. Тобто ми міняємо стан view, раз, і ця в'юшка рекомпонується, перемальовується. Наша ціль зараз, коли ми натискаємо на кнопку текст, в даному випадку на текстове поле текст, спрацьовує оцей callback, ми змінюємо значення state, і banana text має перемалюватися, перевикликатися, щоб ми побачили нове число. Давайте зараз я просто покажу, що відбувається. Ви багато чого ще не зрозумієте, але повірте, далі воно проясниться. Далі ми будемо фіксити, я буду допояснювати код, і в кінці відео ви зрозумієте, яким чином відбувається рекомпозиція і як викликається код, коли міняється state, і що таке в state взагалі. Відкрийте logcat. Давайте стру, от тут на смітник натискаю і стираю логи, які вже були. До речі, щоб ви бачили все, що є в println, і тут не було сміття інших логів системних, переконайтеся, що ви вибрали ваш процес, тобто мій емулятор ось так називається, Google APIs, у вас там може бути якийсь там Samsung, якщо ви підключили до свого реального девайсу. І вкажіть в фільтрах system.out. Воно буде показувати тільки те, що виводиться з допомогою функції println. Ось. І зараз, дивіться, що буде відбуватися, коли я натисну на текстове поле count. Дивимося по логах, вони покажуть, як виконується код. Натиснув. Banana text started, count is declared.
Як виконувався код, коли я натискав на текст? Значить, все задекларовано, стоїть і слухає після того, як відкрився екран. Тут користувач колись натискає на текстове поле. Спрацьовує цей блок clickable, який збільшує значення MutableState int. Далі відбувається рекомпозиція. Ми бачимо по логах, що функція bananaText перевикликається заново. Але ми все одно бачимо значення 0. Нагадаю, наша очікувана поведінка, щоб кожного разу збільшувалася на одиничку. Цю проблему ми вирішимо. Зараз я поясню просто, чому воно працює ще, що таке MutableState і чому воно працює, чому на одиничку число поки що не збільшується. Отже, пам'ятайте, ви можете з допомогою спеціального об'єкту state, в даному випадку MutableState, тому що ми хочемо міняти його значення, провокувати, ініціювати рекомпозицію або перевиклик функції Composable. Спеціально для того є оці стейти. Як тільки ви... Бібліотека Composable розумна, і коли вона бачить, що десь в ваших функціях Composable є ось такий об'єкт state, MutableState або state, бачите, він, тут в мене є тип, підказка. Він, MutableState, огортає якесь значення, integer або ваш якийсь об'єкт, все, що може, стан, який впливає на відображення вашої в'юшки. І система розумна, і вона бачить, коли є state у вашому Composable, то значить, в якийсь момент той state може помінятися, і тоді Composable себе перемальовує. Все, таке правило. Якщо state міняється і він написаний в Composable, то Composable має себе перемалювати. І ми бачимо по логах, що коли ми state міняємо, натискаючи на кнопку, ми міняємо, бачите, значення нашого state count. Давайте назвемо state, count state, щоб в назві був тип. Це було зрозуміліше. Коли ви його міняєте, натискаєте, ви його ніби збільшили на одиничку, функція рекомпозиція відбулася. Це якраз той механізм, який я вам тільки що пояснив. А тепер чому кнопка не перемалювалась? Тому що, оскільки відбувається рекомпозиція нашої банана тексту, Ця функція кожного разу виконується зверху донизу. І логічно, якщо ми натиснули плюс-плюс, спочатку виконався рядок banana text starts, потім, зверніть увагу, в 33 рядку ви декларуєте, створюєте заново новий стан count state, в якому значення знову 0. І то, що ви десь там перед тим змінили значення, це вже не грає ролі. Тому що ви перевикликали цю функцію і ви втратили свою попередню змінну countState. Усвідомлюєте, як виконується функція і як вмирають і перестворюються локальні змінні даної функції. Особливо на початку це може бути незрозуміло, але ви це маєте як початківець зрозуміти в першу чергу.